Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні відео для тих, хто наганяє на інших. Тобто хтось там щось відремонтував або зробив сам, потім купив, наприклад, <clears throat> мастило двохтактне і починає там гнати. У тебе там масло там хренове, або там ремонтник хреновий, або ще щось. Тому що після заміни безпосередньо масла двохтактного я раніше купував одне, а от в тебе купив, а от вона почала диміти, ти там не то, ти не сьо, в тебе мастило отаке, от отаке, от я лью вже 20 мл, вона димить, що скажена, вже там лишив 10 мл мастила на 1 літр бензину, вона також димить, що скажена, ну і так далі, тому подібне. Для цього всього є, як то кажуть, причина. Тобто просто так ваша техніка не димить. Зазвичай такою хрінню страдають лише бензопили, коли від вібрації відкручуються гвинти картера або пробиває прокладку під гільзою, і так як її дуже-дуже ковбасило, пробиває прокладку між картерами, або після того, коли техніка безпосередньо там дуже довгий час була залита, то, тобто був несправний карбюратор або ще щось, тобто в картері було занадто багато пального, і тоді вже розбухають, розкисають самі ущільнювачі і гибнуть самі прокладки. Відповідь на отаку от штуку. Тобто прокладка під гільзою пробита, так, дійсно. Дійсно вона пробита. Вона пішла в рознос, але один хрін вона димить. От, перевертаємо цю скотинячку. Отак от верх ножками. І от ми бачимо, що починає текти те мастило. Це мастило, от, це мастило. Я не кажу про дану техніку, я просто розповідаю історію, яка у мене була. Або коли кажуть, що техніка не регулюється. Зазвичай це таке буває, коли бак повністю сухий, мастила немає, а вона підтягує повітря, може підтягувати повітря зі сторони масляного бака, а може підтягувати повітря, зазвичай також часто буває на бензопилах, пробиває прокладку з-під самого низу. От, видно, ну, мабуть, і не видно буде. Оце от від там, в тому місці, де стоїть на даний час щока колінчастого валу, і до самого верху немає прокладки повністю.
Те, що грязюка, це таке, оце от масло, це те, що вилазить з безпосередньо картера і попадає безпосередньо в картер самого двигуна, там, де відбувається оце змішання чи змішування паливомастильної безпосередньої суміші з повітрям. І отака от штука відбувається, і через це вона занадто-занадто димить. Так що отак от. Проклеюйте гвинти, не забувайте про це, я кажу майже кожного разу, але проклеюйте з... Ну, не потрібно надмірно туди ляпати отого клею. Ви від цього, як то кажуть, техніку не спасете, а при якомусь там ремонті ремонтник буде вас згадувати. Таке можна робити. Я не кажу, що таке можна робити. Таке робиться інколи, коли тебе занадто, там, як то кажуть, чпекають там за безпосередньо там відкручення зчеплення, як кажуть, от ти там мені відремонтував, а зчеплення зіскочило. А перед цим, як то кажуть, повідомляється клієнту, що нема сенсу міняти кільцеву зірочку або саму чашку зчеплення через те, що колінчастий вал розвернутий. Потрібно безпосередньо замінити сам колінчастий вал, і потім вона вже буде, як то кажуть, працювати і не буде від цього дисбалансу відкручуватися саме по собі зчеплення. Єдиний нюанс – це проклеїти лактайтом зелененьким, як то кажуть, 200, який там 270 лактайтом проклеїть, але так жорстко-жорстко, а тоді вже наскільки вистачить, настільки вистачить. А потім, щоб відкрутити, потрібно до усрачки нагріти. Або спецключик потрібен з двохметровою трубою. Тоді воно все відкручується. Так що, якось так. Якось так.